Не треба себе з'їдати за якусь помилку або за якийсь гріх. Лукавий тільки цього і чекає, щоб ми оце саме бічували себе, щоб ми на цьому зациклювали, щоб жили в цих оковах. Але ні. Це не є істина. Бог каже, хто прийде до мене, хто відкриє своє серце, хто покається, тому буде прощено все. Все. Як би ти не помилявся, ніколи не здавайся, це дуже важливо. В тебе є церква, в тебе є пастор, в тебе є лідер. Це дуже важливо, це твоє благословіння. Не, не втрачуй цю угоду з Господом. На скільки так, більш-менш я з Господом з кінця шістнадцятого року, і знаєте, все було різне. І е, зараз якісь трудні обставини проходжу, але різниця, що до того, як я був з Господом, коли я став, е, зіштовхувався з якимись обставинами, ну, я їх ніколи не доводив до кінця. Опускав руки, кидав, брався за щось друге, ото з крайності в крайність. Але коли я став в тілі, в церкві, Господь дає мудрість, Господь дає мир. Господь, Він, Він врачує. Він ніколи не залишав. Всі ці роки Він благословляє і милує. Як би важко не була церква, ні разу. От від слова ні разу. І я дуже йому вдячний, що він вчить, він провіряє, він лікує, він зцілює. У мене дуже багато свідоцтв теж, і за здоров'ям не дуже було, я не буду, щоб це саме не, не відходити від цього. Але він дійсно вірний.